Путін завершив свій візит до Монголії та вирушив додому без якихось перешкод. Під час свого візиту воєнний злочинець зустрівся з президентом Монголії Ухнааїном Хурелсухом в Улан-Баторі. Російський лідер високо оцінив шанобливе ставлення Монголії та сказав Хурелсуху, що обидві країни мають близькі позиції щодо багатьох міжнародних питань. Утім, не всі громадяни Монголії зраділи візиту правителя Російської Федерації. Напередодні в Улан-Баторі зібралась невелика акція протесту. Демонстранти тримали плакати з вимогою «Геть звідси воєнний злочинцю Путін». І водночас посилені заходи безпеки не дозволили учасникам ще однієї акції протесту, запланованої на сьогодні, підійти до російського лідера.
Ну, але насправді не через близькі так звані позиції Путін вирішив відвідати Монголію. Насправді мета візиту кремлівського диктатора – це запропонувати країні знижки на пальне і газ в обмін на будівництво трубопроводу до Китаю «Сила Сибіру-2». Як пише видання The Moscow Times, Путін розраховує, що нова труба допоможе «Газпрому» замінити втрату європейського газового ринку, і пролягати вона має до Піднебесної саме через територію Монголії.
І приваблива пропозиція Путіна щодо газу пояснює, чому він так і не опинився в кайданках. В уряді Монголії заявили, країна перебуває в енергетичній залежності від Російської Федерації. В листі виданню «Політіко» влада країни пояснила, Монголія вимушено імпортує 95% своїх нафтопродуктів і понад 20% електроенергії в сусідні країни. Тож постачання енергоносіїв з країни-агресорки – це питання виживання їхньої нації. Щодо війни Росії в Україні, речник монгольського уряду зауважив стримано, нібито його країна завжди дотримувалася політики нейтралітету.